Добрий день, мої любі малята! Давайте з вами привітаємось. Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, на прошлому уроці ми з вами розмовляли про продукти та вивчили, як називаються прийоми їжі. Давайте з вами повторимо. Коли ми їмо вранці, як ми це називаємо? Так, правильно, ми снідаємо. Давайте з вами ще раз повторимо. Ми снідаємо. А коли ми їмо в обід, як це називається? Правильно, ми обідаємо. А коли ми їмо ввечері? Правильно, вечеряємо. Ще раз повторіть обов'язково, як називаються прийоми їжі. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти, яка буває їжа. І розберемося з цим. А спочатку, діти, подивіться на картинку і скажіть, що на ній зображено. На цій картинці ми можемо бачити сир, яйця, молоко, сметану, творог. Дітка, як ми, як ми можемо назвати все, всі ці продукти одним словом? Правильно, молочні продукти. Це все молочні продукти. Вони дуже-дуже корисні, і ми їх їмо щодня. Давайте подивимось на наступну картинку і розберемося, що ж це за продукти. На цій картинці ми бачили м'ясо, ковбаси, сосиски. Це все як можна назвати одним словом? М'ясні продукти. Давайте ще раз повторимо. М'ясні продукти. Всі ці продукти зроблені з м'яса. М'ясо буває різне. Куряче м'ясо, свинина, телятина. Дуже багато різновидностей м'яса. А тепер давайте подивимось на наступну картинку.
На цій картинці зображено, що ми з вами вчили? Так, овочі. Ми знаємо, що в них дуже багато вітамінів, і з них можна приготувати дуже смачні страви. І ми їх також їмо кожен день. А тепер остання картинка. Так, на цій картинці ми з вами бачили фрукти та ягоди. Також в них вони дуже-дуже корисні. І малятам треба їх куштувати кожен день, щоб вони були здоровими. Ось так ми з вами сьогодні вивчили, які бувають продукти. Вони бувають молочні продукти, м'ясні, овочі та фрукти. І всі ці продукти ми їмо кожного дня і готуємо з них дуже-дуже смачні страви. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. А я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!